Ну, важкі погодні умови, була важка ігра. Хлопці проявили характер і перемогли.
Два голи команда забила зі стандартів, за рахунок чого вдалося повести якраз рахунку.
Ну, дивіться, по-друге, по-перше, ми провели заміну удачно. Радульський от вийшов і забив гол, який рішив цю ігру. Пенальті було за счет боротьби. Пенальті було і забили, реалізували пенальті.
По пропущеному м'ячі є якісь претензії до голкіпера, оскільки там здавалося б і рикошет, і якось і по вітру м'яч летів.
Там рикошет був і було важко так. М'яч скользнув мокрий, скользнув під ним.
Команда догравала у меншості, фактично там 10 хвилин, завдяки чому вдалося здобути позитивний результат.
Проявили характер, я вже говорив. За счет характера.
Перш за все, дякуємо Збройним силам України за їхній подвиг, за те, що продовжують боронити нашу країну і захищаючи нас. Що стосується гри, прикро отримувати сьогодні поразку, тому що в цілому гра була рівною. Перший тайм володів суперник десь ініціативою, в другому таймі вже ми мали більше моментів для взяття воріт. Пропустили два голи зі стандартних положень, які стали вирішальними. Ми зуміли відігратися. При рахунку 1-1 мали ще декілька непоганих нагод забити м'яч, але нам це не вдалося, на жаль. Тому без забитих голів не буває перемог. Будемо над цим працювати і намагатися виправляти ці помилки, які були у грі в наступних іграх.
Весняна частина лише розпочалась, лише другий тур. Які завдання перед командою стоятимуть на другий етап у групі вибування?
Ну, звичайно, цілісне завдання стоїть покинути зону вильоту і поборотися за прописку, за збереження у першій лізі. Так, а завдання від гри до гри стоїть набір очок, тому що без набору очок це завдання виконати буде неможливо. Ну і знову ж таки, ми розуміємо, що другий етап він буде набагато важчий, ніж перший, тому що всі команди хочуть залишитися в першій лізі, і кожна гра буде, кожне очко буде на вагу золота.
Сьогодні погодні умови, як для квітня, така справжня зима у першому таймі вплинула на гру однієї і іншої команди. Чи вдалося якось пристосуватися до газону, і чи вплинуло це, скажімо так, на дії ваших підопічних?
Безперечно, це вплинуло на дії обох команд, тому що було важко грати в першому таймі, особливо був сильний вітер, і я думаю, що команди десь прилаштувались і грали більше такий вертикальний футбол, більше довгих передач було, тому що було важко комбінувати по такому полю і по такій погоді.